Вправа тисяча триста двадцять один. Різниця між половиною одного числа і нуль цілих сімдесят п'ять сотих другого дорівнює вісім. Якщо перше число зменшити на його сьому частину, а друге збільшити на його дев'яту частину, то їх сума становитиме сто. Знайдіть ці числа. Ну що ж, стартуємо. В даному випадку що можна зробити? Я пропоную розв'язати цю задачу за допомогою системи двох рівнянь. Шукані числа позначимо через x та y. Записуємо тоді нехай, нехай перше число x, а друге y. Є? Тоді, як запишеться перше речення, різниця між половиною одного і нуль цілих сімдесят п'ять сотих другого дорівнює вісім. Записуємо, що тоді різниця між половиною одного числа і нуль цілих сімдесят п'ять сотих другого дорівнює вісім. Запишеться, запишеться так. Ну що ж, як запишеться? Тобто різниця між половиною одного і нуль цілих сімдесят п'ять сотих другого. Тобто це буде різниця половина одного першого нуль цілих п'ять десятих х мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих другого, це нуль цілих сімдесят п'ять сотих y дорівнює вісім. Є? Ну що ж, ми записали, як запишеться перша умова. Ну і далі читаємо. Якщо перше число зменшити на його сьому частину, а друге збільшити на дев'яту, то їхня сума становитиме сто. Ну, давайте це запишемо, що якщо перше число зменшити на його сьому частину, це, отже, у нас перше число х. Якщо зменшити на його сьому частину, це буде х відняти одна сьома х. Так? А пишемо, а якщо друге збільшити, збільшити на його дев'яту частину, це записуємо, це y, якщо збільшити, плюс одна дев'ята y. Є? Ну що ж, ми записали два вирази. Так, їхня сума має становитиме сто. Пишемо, що за умовою. Ну що ж, як можна записати наші два рівняння? Отже, перше рівняння ми вже його записали нуль цілих п'ять десятих х мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Так, і y дорівнює вісім. Ну, а друге рівняння – це сума, коли збільшили і зменшили числа, тобто х мінус одна сьома х, ну і додати y плюс одна дев'ята y, це дорівнює сто. Є? Ну що ж, ми маємо розв'язати цю систему, знайти, при яких x і y у нас ці і перше, і друге рівняння перетвориться у правильну числову рівність. Що тут можна придумати? Ну, по-перше, можна позбавитись тут знаменників сім і дев'ять, ну а тут на скільки треба помножити, щоб нам було, е, не було дробової частини. На два, ні, на шість. Тоді можна помножити. Е, так. Так, або на, навіть на чотири краще помножити. Це буде один і п'ять. Так, на чотири. Перше рівняння множимо на чотири.
Так, а друге рівняння. Тоді ми множимо, тут є знаменники сім і дев'ять, ну це взаємно прості числа, потрібно помножити на їхній добуток, це на шістдесят три. Записуємо, що множимо на шістдесят три. Є? Ну що ж, тоді одержимо таку рівносильну систему рівнянь. нуль цілих п'ять десятих х, що множиться на чотири, це буде два ікс. Далі мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих y помножити на чотири. нуль цілих сімдесят п'ять сотих помножити на два, це буде один і п'ять, помножити ще раз на два, це буде три. Отже, мінус три ігрек дорівнює вісім помножити на чотири, це тридцять два. Перше рівняння вже досить просто записалось. Тепер друге рівняння. Ну що ж, ми записуємо як шістдесят три множимо на х, це буде шістдесят три ікс. Далі шістдесят три множимо на одну сьому, це відняти, тобто шістдесят три поділити на сім, це буде дев'ять. Тобто мінус дев'ять ікс. Далі додати. Y множимо на шістдесят три, це буде шістдесят три ігрек. І одна дев'ята помножити на шістдесят три, це шістдесят три поділити на дев'ять, це буде сім. Отже, записуємо плюс сім ігрек, і це дорівнює сто, що множиться на шістдесят три, це буде шість тисяч триста. Є? Ну що ж, позначаємо як систему рівнянь. Зводимо подібні доданки в другому рівнянні. Перше поки що записуємо без змін. два ікс мінус три ігрек дорівнює тридцять два. А друге рівняння шістдесят три ікс мінус дев'ять ікс, це буде п'ятдесят чотири ікс. Пишемо п'ятдесят чотири ікс. Далі шістдесят три ігрек плюс сім ігрек, це буде сімдесят ігрек. Ну і це дорівнює шість тисяч триста. Є? Для розв'язку такої системи вже у нас набагато простіше. Потрібно зробити так, щоб коефіцієнти при х або y були протилежними. Напевно, тут зручніше нам буде домножити перше рівняння на мінус двадцять сім. Я так думаю, щоб коефіцієнти при х були протилежними. Ну або можна, в принципі, і на три тут зробити також сім, три і сімдесят, це буде скільки? двісті десять. І так можна. Ну що ж, можливо, навіть так буде простіше. Отже, давайте тоді при y коефіцієнти зробимо протилежними. Тоді помножимо на сімдесят перше рівняння.
А друге рівняння помножимо на три. Тоді записуємо, що перше рівняння запишеться. Так, два ікс помножити на сімдесят це буде сто сорок ікс. Далі відняти три ігрек, що множиться на сімдесят, це двісті десять ігрек. І це дорівнює. Ну що ж, тридцять два множимо на сімдесят. Так, давайте тридцять два помножимо на сім. тридцять на сім – двісті десять, два на сім – чотирнадцять, разом буде двісті двадцять чотири. Але є ще один нолик, то це буде дві тисячі двісті сорок. Є? Ну, а друге рівняння множимо на три, п'ятдесят чотири ікс помножити на три, п'ятдесят на три – це сто п'ятдесят, чотири на три – дванадцять, сто шістдесят два. Записуємо сто шістдесят два ікс. Далі сімдесят ігрек множимо на три, це буде плюс двісті десять ігрек. І це дорівнює. шість тисяч триста множимо на три. шістдесят три помножити на три, шістдесят на три це сто вісімдесят, три на три це дев'ять, тобто це буде сто вісімдесят дев'ять. І дописуємо два нолики. Тобто це буде вісімнадцять тисяч дев'ятсот. Ну що ж, як є. Так, коефіцієнти при y у нас протилежні. Зараз ми можемо почленно додавати ці рівняння. Додаємо. Я запишу як перша дія. У нас зліва є сто сорок ікс і сто шістдесят два ікс. Є мінус двісті десять ігрек і плюс двісті десять ігрек. І справа у нас дві тисячі двісті сорок і вісімнадцять тисяч дев'ятсот. Є? Ну що ж, сума мінус двісті десять ігрек і плюс двісті десять ігрек дорівнює нулю. Тоді сто сорок ікс і сто шістдесят два ікс разом буде триста два ікс. Записуємо. Дорівнює. Ну і знаходимо суму праворуч. Ну що ж, в кінці у нас буде, можна додавати як в стовпчик, в кінці сорок. Так, то давайте я запишу в кінці сорок. Далі дев'ять плюс два це одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. І вісімнадцять плюс два це двадцять, плюс один це двадцять один. Отже, вийде двадцять одна тисяча сто сорок. Є? Ну що ж, як нам звідси знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на триста два. триста два ікс поділити на триста два це буде х. Записуємо, що х у нас дорівнює. І праву частину двадцять одна тисяча сто сорок ми ділимо на триста два. Є? Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює. Яка буде частка? Частка буде сімдесят. Дивіться, сімдесят помножити на триста це буде двадцять одна тисяча, двадцять один і три нолики. Е, так, ну і у нас два помножити на сімдесят це буде сто сорок. Тобто записуємо, що частка дійсно буде сімдесят. Є? Що ж, ми знаємо, чому дорівнює х, як знайти y. Я пропоную в перше рівняння замість х підставити сімдесят і знайти, чому дорівнює y. Записуємо тоді як другу дію. То у нас рівняння два ікс відняти три ігрек дорівнює тридцять два. Є? Ну що ж, х у нас дорівнює сімдесят, то це рівняння запишеться як два, що множиться на сімдесят, мінус три ігрек, це дорівнює тридцять два. два помножити на сімдесят це сто сорок, то перенесемо його праворуч, мінус три ігрек буде дорівнювати тридцять два. Зліва у нас було сто сорок, справа буде мінус сто сорок. Є? То одержимо мінус три ігрек дорівнює. тридцять два мінус сто сорок це буде від'ємне число, мінус сто сорок мінус тридцять два це буде у нас сто вісім. Є? Як знайти y, обидві частини рівняння ділимо на мінус три. То y тоді дорівнює мінус три ігрек поділити на мінус три це буде y, а і праву частину мінус сто вісім ми ділимо на мінус три. Є? Y у нас тоді дорівнює. Мінус на мінус буде плюс, дев'яносто поділити на три це буде воно тридцять, і ще вісімнадцять поділити на три це буде шість. Отже, y дорівнює тридцять шість. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює x, чому дорівнює y, і записуємо, що отже, отже, тоді перше число у нас х сімдесят, так, а друге, а друге тридцять шість. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, ну що ж, знайдіть ці числа ми знайшли, тобто це числа сімдесят і тридцять шість. Є? Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.